Хмельничанин Володимир Желіховський сьогодні вперше у цьому році купив кавуна.
Ще не було таких кавунів великих. Тут на базарі дивлюсь свіженькі.
Саме серпень вважають сезоном баштаних. На центральному продовольчому ринку вже можна купити українські кавуни з Одещини, Миколаївщини, Херсонщини. Продають і закордонні ягоди, переважно з Греції, Азербайджану та Іспанії.
Ми почали з самого найпершого кавуна закордонного, то була Туреччина і Греція, це було на початку червня. Зараз, як би сказати, сезон в самому розгарі, то ми зараз продаємо, минулий завоз був миколаївський кавун, а на сьогодні в мене Одеса. тридцять гривень за кілограм кавун.
Продавчиня додає, на цьому тижні кавуни купують більше. Проте є й ті, хто чекає середини місяця, бо вважає, що тоді ягоди будуть ще смачнішими.
Зараз якби трошечки змістився сезон кавунів, якби на два тижні тому, то можна сказати, що зараз саме-саме розгар сезону. Ну, люди чомусь так звикли від ще минулих часів, що це має бути середина серпня і так ближче до кінця серпня, початок вересня. Ось так, тоді вважається, що саме-саме тоді, коли його їсти.
Лікарі відзначають, плоди баштанних культур не лише смачні, а й корисні для здоров'я, адже містять вітаміни групи Б, С та А, а ще калій, магній та багато інших поживних речовин. Проте вживати їх потрібно в міру та можна не усім.
У хворих, яких є захворювання підшлункової залози і може визвати подразнення шлунково-кишкового тракту, у кого є цукровий діабет, у хворих, у яких є камінці в сечових шляхах розміром десь більше чотирьох міліметрів, треба акуратно невеличкими дозами вживати кавун, тому що сильний сечогінний ефект може спровокувати зрушити камінці.
Для людей, які таких протипоказань не мають, добова норма кавуна не більше одного кілограма. А тим, хто має ті чи інші захворювання, лікарка радить вживати не більше ста – ста п'ятдесяти грамів. Важливо обирати й період та місце покупки. Ранню ягоду дієтологиня їсти не рекомендує.
При вирощуванні кавунів багато використовується добрив і вони накопичують нітрати. Чим раніше достигає фрукт, тим більше в ньому нітратів. Треба вживати все-таки їх в сезон, тоді вірогідність того, що нітратів буде багато, менша.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.